Алло?
Дмитро Анатолійович, ви виграли Теслу.
Це не жарт?
Ні, не жарт. Це благодійний фонд Дениса Парамонова. Ми вас можемо привітати з виграшем Tesla. Ви донатили до фонду Дениса Парамонова?
Так,
Все, ви переможець. Ми вас дуже вітаємо.
Шановний Дмитро, благодійний фонд Дениса Парамонова щиро дякує вам за те, що долучились до акції «Підтримали лікарні України». В нагороду за добре серце ви отримуєте електрокар Tesla від Дениса Парамонова.
Дякую.
Акція «Tesla за донат» зібрала 2 мільйони гривень, які будуть спрямовані на сучасне оснащення для лікарень України. Дуже вдячні за добре серця українців. Разом ми зможемо більше. Цього року Денис Парамонов прийняв рішення спрямувати кошти переважно на дитячі лікарні. Ми вже допомогли понад 350 медзакладам і не припинимо це робити. Серед заявок, які надходили благодійному фонду Дениса Парамонова, було звернення від Інституту серця. Чекати таке оснащення не може. Воно потрібно тут і зараз. Воно рятує життя кожної хвилини. Тому Денис Юсупович разом з SMK Group ухвалив рішення і виділяє додатково 5 мільйонів гривень на оснащення для цього флагмана трансплантології України.